19 квітня 2023 року о 21:57 за київським часом інфразвуковими засобами Головного центру спеціального контролю Державного космічного агентства України на території нашої країни зареєстрована високоенергетична акустична подія. Розрахункове місце епіцентру вибуху знаходиться в Київській області. Подія ймовірно пов'язана із входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. Найбільш ймовірно спалах було спричинено падінням метеориту з потоку Лірид. Метеорний потік Ліриди видимий на нічному небі в кінці квітня, його радіант лежить у сузір'ї Ліри. Джерелом цього метеорного потоку є велика кількість пилу та дрібних уламків, залишених кометою C/1861 G1 Татчер під час проходження біля Сонця. Інформація уточнюється.
On April 19, 2023, residents of Kyiv region saw a bright flash in the sky. Seems this phenomenon caused by fall of the meteorite from April Lyrids meteor shower. The source of the meteor shower are particles of dust shed by the long-period comet C/1861 G1 Thatcher.